Ісус та жінки. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю двадцять четвертого звичайного тижня, рік перший. Того часу Ісус проходив містами й селами, проповідуючи і благовістуючи Царство Боже. А з ним було дванадцятеро та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, Йоанна, дружина Хузе, управителя при Іроді, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. У часи Ісуса Христа жінка в суспільстві не мала практично жодних прав, а її статус залежав від чоловіка. Якщо жінка залишалася без чоловіка, ставала вдовою, тоді вона повністю залежала від милостині. Принаймні так було в Палестині. У Святому Письмі ми зустрічаємось з ситуаціями, коли жінка є беззахисною. Згадаймо, наприклад, випадок з жінкою, яку було спіймано на перелюбі. Фарисеї дозволяли собі принижувати жінку за цей гріх, але ніхто ні слова не сказав про чоловіка-перелюбника. Можливо, що саме ця нерівність між жінкою і чоловіком, яка існувала досить довгий час, вплинула на те, що зараз деякі феміністки занадто фанатично домагаються рівності в тому, що природно не належить до сфери жіночої діяльності. Жінки ж, що йдуть за Ісусом Христом, можливо, знаходять свою справжню гідність саме тоді, коли зустрічаються з Ним. Адже як хвороби, від яких Ісус зцілює принаймні деяких з них, так і відчуття втраченої гідності є наслідком гріха. Присутність Христа визначає їхнє справжнє завдання, яке вони виконують завдяки співчутливому і вірному жіночому серцю. В його присутності кожний знаходить своє призначення і вартість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.